Весь світ побачив,
як наш Бог спасає.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Багато разів багатьма способами говорив Бог до батьків через пророків, а цими останніми днями заговорив до нас через Сина.
Алілуя,
алілуя,
алілуя.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Йоанн стояв з двома своїми учнями. Побачивши Ісуса, який ішов, він промовив: «Ось Агнець Божий». І коли він говорив, почули це обидва його учні і пішли слідом за Ісусом. А Ісус, обернувшись і побачивши, що вони сліду, слідують за ним, каже їм: «Що ви шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Равві», що у перекладі означає «вчитель», де ти перебуваєш? Він каже їм: «Ходіть і подивитеся». Вони прийшли і побачили, де він перебував, і залишилися в нього того дня. Було це близько десятої години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, які почули це від Йоанна і пішли слідом за ним. Він спочатку розшукав свого брата Симона та й каже йому: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає Христос, і він привів його до Ісуса. Ісус же, вдивившись в нього, сказав: «Ти, Симон, син Йонин, ти будеш називатися Кифа», що в перекладі означає Петро. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився.
Всечесний і коханий наш отець настоятель, отець В'ячеслав, дорогенькі парафіяни, мамо тут присутня, кохані брати і сестри і всі ми дітоньки Божі. Сьогоднішня Євангелія є насправді, так як ціле Святе Писання, дуже прекрасне. Так можемо сказати, що Біблія, Слово Боже, Євангелія така гарна, як весна, а така трудна, як хрест Ісуса, тому що є жертовність, є е, самозречення, є е, офіра, жертва, але є дуже щось прекрасне. І сьогодні можемо собі на таких пару моментів звернути увагу. Е, по-перше, що слухаючи це Боже Слово, ми сьогодні можемо собі задатись питанням не тільки, хто такий Йоанн Хреститель, так? Бо ми знаємо, і тут маємо теж ікону, ваша парафія святого Йоанна Хрестителя. І ми, з одної сторони, задаємось питанням, хто такий Йоанн Хреститель, а друга сторона цього запитання повинна бути, чи я можу бути Йоанном Хрестителем, так? Чи кожен з нас може якби виконувати його місію. І це щось натуральне повинно бути в християнина, в людини віруючої. Дуже часто можемо звертати увагу на малих дітей, так само як Ісус каже, дивіться на дітей, робіть так, як діти, бо як не будете дітьми, не війдете в Царство Боже. Ми, наприклад, можемо побачити, як малі діти, вони наслідують своїх батьків, не то, що хочуть так само робити, а хочуть якби бути цим батьком і матір'ю. Наприклад, там нас в сім'ї, пам'ятаю, в нашій родині, там двоє рідні чи троє рідні брати і сестри, як ми один другого відвідували, то пам'ятаю, як там брат один брав якийсь там молоточок, ніби щось стукав, робив, щось будував, якісь гаражики строїв, бо, бо так бачив, що тато щось робить по хазяйстві, він дуже собі теж так наслідував і не то, що разом з татом робив, а, а вже хотів я сам, да? Я, я от сам це зроблю, якби хотів цим батьком бути і, і, і вже якби зайняти цю позицію батька. Або, наприклад, дівчатка там, е, теж пам'ятаю, якісь е, капці мами не стояли, чи там туфлі на п'ять, на шість розмірів більше, і дитина вдягалася, ця дівчинка, ходила в маминих туфлях, шльопала, але, але бо вона хоче бути вже дорослою. Для нас це питання, чи ми можемо бути Йоанном Хрестителем. Що він такого зробив? Сьогодні Євангелія говорить, що маючи учнів своїх, бо за ним теж ходили учні, він, коли прийшов Ісус, каже, ось це Агнець Божий, це правдивий Бог, про якого я вам говорив, про якого вам пояснював Писання, які відносились до Ісуса, і ось це сьогодні збулось. І ми бачимо, що двоє учнів Пішли за Ісусом Христом. Пішли за Ісусом Христом. Цікаве запитання Ісус їм ставить. Не каже, кого ви шукаєте. Так, кого ви шукаєте. Ми дуже часто, коли хтось до нас приходить, питаємо, хто вам потрібний. Там, чи на подвір'я хтось прийде, чи, наприклад, я не знаю, як от до костьола хтось прийде, дивлюся, щось крутяться люди, то я питаю, чим вам допомогти, кого шукаєте, бо ж думаю, що ксьондза треба. Ісус каже, що ви шукаєте? І вони, як прості люди, очевидно, не казали, що ми шукаємо Бога, ми шукаємо підтвердження, що Месія прийшов, а просто, а де ти живеш? Ну, то ходіть подивитись, так? Ісус не перекреслює їх, але йде їм на руку і хоче раніше забезпечити їхню таку людську цікавість, очікування, фантазію, виображення і дає їм можливість замешкати в себе. І вони, коли побачили, переконалися, як Ісус живе, напевно, зустрілися з цілою ситуацією, де Він перебував, і залишилися в нього. Теж для нас це є питання, наскільки я живу в себе, наприклад, вдома в такий спосіб, що як хтось буде шукати Бога, прийде до мене і скаже, ось так правильно, так треба жити. Чи моє життя є підтвердженням тих людей, які шукають Бога. Ось це якби ми мали бути Йоанном Хрестителем. Далі ми називаємо святого Андрія первозваного, тому що, власне, він прийшов до Ісуса, він був тим один з перших, котрих Ісус теж прийняв за своїх учнів, апостолів, і він кличе Симона Петра і вже дає свідоцтво, каже, ми знайшли Месію. Тобто він вже побачив саму ситуацію, зустрів Ісуса Христа і настільки вже повірив, що перше свідоцтво як апостол дає своєму братові, який пізніше стає першим папою римським, першим намісником Ісуса Христа. Тобто настільки цей Андрій скатехізував його, настільки його проучив, якби відразу, що він, приходячи до Ісуса Христа, можна сказати, всередині, вже в душі, був готовий чинити цю місію апостола. Очевидно, ми потім скажемо, ціла його ця заворушка, він боїться, каже до Ісуса пізніше: Господи, відійди, бо я людина грішна, я не можу тут бути з тобою, коли бачив, як Ісус по морі ходить по воді. Так само знаємо, що Петро відрікся Ісуса, коли боявся, що його теж розіпнуть. Так? Тобто були якісь такі ще людські перестрашені моменти, але вже настільки він е, в собі відчинив, відкрив в собі Це переконання, що Ісус є Месія, що він мав до чого вертатись потім, бо Іуда відійшов і не вернувся. Відійшов Симон Петро, але вернувся до Ісуса Христа. І настільки він вже був всередині переконаний в тому, що це є правда, що Ісус – це істина, що коли Ісус його зустрічає, відразу бачить в ньому цю готовність, такий, так скажемо, негарно, готовий матеріал до роботи, що відразу каже йому, яка місія. Ти, Симон Петро, ти будеш як скеля, на цій скелі буду будувати мою церкву. Відразу дає Петрові цю місію. І сьогодні, коли ми в перший четвер місяця йдемо думкою до, до горниці, йдемо думкою до цього вечерника, де Ісус перший раз справував літургію, молимося сьогодні за священників, щоб вони нам служили вірно, з Божою любов'ю і з такою теж, можна сказати, підходом і лагідністю до людей. Ми теж пробуємо шукати в цих священниках і Йоанна Хрестителя, і Ісуса Христа, і апостолів, тому що сьогоднішній день, сьогоднішній світ потребує свідків. І то таких правдивих, що може сказати, я почув, я побачив і хочу вам це розповісти. І це є, власне, в християнину такі риси характеру, які вже в нас закладені Богом. Якщо людина повірила, Бог дає благодать цієї віри. <clears throat> Так як один чоловік колись сказав, я вірую, бо мені дуже подобається в костілі. І я кажу, але справді, чому ти віруєш? Яка причина, що ти віруєш в Бога? Ну, бо я вже так хочу, це моє прагнення. А як ти вже хочеш, це твоє прагнення, це вже ласка Божа. Бо віра – це не є просто так, що пішов, щось прочитав в книжечці, щось сподобалось, хоча це теж супроводжує нас і, і, і допомагає бути людьми віруючими. Але якщо ти вже в прагненні переконаний, якщо ти вже хочеш вірувати, так, бо я цього бажаю, от то це вже є ласка Божа, це вже Бог з тобою працює. І тоді ми не можемо сказати, що наша віра, наше визнання Ісуса Христа є якоюсь видумкою, тільки є переконанням. І що цікаво, що сам Бог і церква, яку Він заснував, є настільки реальною, навіть якщо люди би по-другому це розуміли, то вона існує як реальний факт. Це так само, як я дуже часто людям пояснюю, що ти можеш не вірити, наприклад, то, що я, не знаю, ксьондз, то, що я там музикант, то, що я шофер. Ти можеш не вірити, що ми, наприклад, там, що ця країна – це Україна, так, ще там щось. Але від цього не міняється факт. Якщо ти не віриш, що ця свічка, яка горить, це свічка, це не є лампочка, це не є електричество, чи ти віриш, чи ні, Це все одно свічка, вона не міняє своєї сутності від того, чи ти віриш чи ні. Так само Церква Христова, це спільнота, якої запрагнув Ісус Христос. І так можна сказати людям, чи ти віруєш в цю церкву, чи не віруєш, чи приймаєш, чи ні. Вона є, вона є. Але для тебе краще, коли ти в це входиш, так? Коли ти це реально приймаєш. Тому, скажімо, це є наше, наше переконання, яке працює на нашу користь. Так як ліки хтось приймає, чи ти віриш, чи не віриш, воно тобі поможе, але якщо ти береш таблетку, то вона і так працює в тобі. Ти береш таблетку, голова перестає боліти не для того, що ти віриш чи не віриш. Так? Вона так зроблена, ця таблетка, що вона діє. І так само, чи якась їжа, так, вона дає нам життя, ми їмо якийсь там суп, борщ. І, і ми навіть не задумуємося, як воно працює в нас, але Бог нам через цю їжу підтримує наше людське життя. І коли вертаємось до Євхаристії, до цих духовних справ, ми теж розуміємо, що молитва, свята літургія, спільнота церкви, вона підтримує наше духовне життя, бо без цього людина ну, ну, не може існувати, так, не може жити, бо це було би просто таке, ну, прийшли в кінотеатр, раз можемо, раз не можемо, а це вже є е, свідоме, що це наш дім. Так? Там, де ми, наприклад, живемо, спимо, це квартира, а наш дім є тут. Так? Наш дім – це, це наша церква, наша спільнота. І тому, наприклад, ці учні Йоаннові пішли за Ісусом і переконались, що це є правда, то, що Йоанн розповідав. Ми побачили, ми почули і переконались. Тому бажаємо собі теж цього переконання. Амінь.